Вітаю, друзі! Вчора у військовому навчальному центрі, десь біля Житомира, молодший офіцер ногами і руками бив призовника. Хтось це все зафільмував на смартфон і злив в мережу. Більшість засобів масової інформації опублікували це жахливе відео. Все це викликало емоційну і бурхливу реакцію в суспільстві. Я також хотів вчора записати відеоблог для того, щоб підтягнути і візуалізувати комплекс проблем, які замикаються на це відео, але вирішив не поспішати, трошки вивчити громадську думку, подивитися на реакцію суспільства. Для цього навіть написав два тексти, які опублікував на Фейсбук-сторінці. Обговорення були теж дуже гарячими і палкими. Як на мене, рекордна кількість коментарів, як для моїх дописів і моїх постів. Не знаю, приблизно половина з них є критичними або підозрілими на мою адресу. Люди вважають, що я в такий спосіб приховано підтримую оцього молодшого офіцера, який ногами бив призовника. В принципі, я спокійно і нормально реагую на ці критичні зауваження. Я для того і писав ці дописи, для того, щоб оцінити, наскільки люди можуть адекватно і в повному об'ємі сприймати реальність. І от я почну аналізувати це жахливе відео здатності бачити реальність у максимально повному об'ємі. Повністю її ніхто не може бачити, тому що людина не Бог, і вона також має скотоми, сліпі ділянки поля зору, кожен бачить своє. Тому необхідно, щоб свою думку висловили про побачене, ну, там, десятки, сотні чи тисячі людей. Я думаю, ви погодитеся, це я про реальність зараз буду говорити, що не тільки серед моїх підписників і глядачів YouTube каналу, а в тому числі серед більшості громадян України фактично не залишилося жодного, який би не мав життєвого досвіду спілкування з психологом. Нехай це будуть якісь монологи від психологів під час якихось публічних лекцій, на які запрошували соціальних психологів, психологів, там, власники бізнесу чи керівники колективів. Але там мова завжди йшла про особливості людської психіки спотворювати реальність. Говорилося завжди, що потрібно вчитися, вміти бачити всю повноту картини нашого життя, буття. Ось, ну і частина людей, звичайно ж, були на тренінгах там з особистісного розвитку, там також панують психологи, вони також говорять про те, що у нас є оці скотоми, сліпі ділянки полів зору, ми не все до кінця бачимо. В зв'язку з тим, що ми не до кінця бачимо, наші реакції емоційні, необ'єктивні дуже сильно і взагалі хибні і потворні. Тому потрібно не поспішати, зробити паузу, витримати і вже потім там через 24 чи 48 годин пробувати щось відповідати, тому що більше все відкривається. Але от реакція на це відео говорить про те, що люди взагалі, ну, нічого не бачать. Вони бачать тільки качка і його ногу, яка б'є молодого призовника. Видовище, звичайно, жахливе. Для того, щоб не затягувати свою позицію, одразу висловлю своє ставлення до цього офіцера молодшого. У мене досвід, звичайно, в примусовій призовній радянській армії, і там дуже було багато позастатутних взаємин. Там били за будь-які дурниці, за те, що не прибрав зі столу на камбузі, то били там металевою чашкою по голові, 5-8 шишок було на лобі у людей, і на голові в тому числі, і розбиті голови я бачив, всякого я там надивився. Але справа у тому, що навіть у цій радянській армії офіцер ніколи не міг собі дозволити бити матроса там, чи рядового. Ну, у мене матроса. Це важко собі навіть уявити. Тим більше бити ногами, тим більше в присутності свідків. В принципі, нормальні офіцери намагалися ніколи не висловлюватися нецензурно. Так, прапорщики, мічмани собі ще дозволяли такі речі робити. Тому ситуація, ну, оцінка дуже проста. Він не просто має бути розжалований і звільнений, як у нас це люблять робити, з Збройних сил. Його потрібно садити в тюрму, оцього молодшого офіцера. Це неприйнятна і неприпустима річ однозначно. А тепер я переходжу до реальності. Я ж бачу не тільки качка і не бачу не тільки його ногу, яка б'є молодого призовника. Я також бачу призовника, який там корчиться від болю і там тікає, а також бачу загальну атмосферу і ситуацію. Молодший офіцер проводить цю всю екзекуцію і публічне покарання, не боячись свідків. Це робиться в присутності інших. Причому, я думаю, деякі люди це помітили. Решта свідків дуже спокійно дивляться на це все. І складається враження, що вся наша армія там жахлива і там одні потвори бездушні. Чому я звертаю на це увагу? Тому що це свідчить про те, що молодший лейтенант впевнений у своїй правоті, в своїх діях. Він неправильно робить, звичайно. Він це десь, можливо, розуміє, може не розуміє, але він карає цього призовника за якийсь там проступок. Негідний вчинок. Який він там, цей негідний вчинок, я вже не можу сказати, але судячи з жорсткості покарання, щось він зробив серйозне. Ну, принаймні у відеопоясненні молодший офіцер сказав, що вони розпивали там спиртні напої, що насправді неприпустимо навіть в радянській армії в мирний час, а тим більше зараз в Україні, коли йде війна. Такого не може бути. Це, ну, важливо розуміти. Зразу виникає два запитання. Перше запитання, як і який спосіб і потрапляють в українську армію, в українське військо такі молодші офіцери, хто їх виховує, хто ними займається, що вони дозволяють собі робити такі речі. І наступне запитання, а що таке з нашими призовниками, що вони роблять такі проступки, такі якісь вчинки неправильні, що їх аж б'ють ногами і руками? Ну це ж теж запитання, треба ж розуміти. Тому що покарання заслуговує, очевидно, не тільки офіцер, з ним зрозуміло, треба садити в тюрму, але в тому <laughs> числі треба розбиратися з цим призовником. Що він таке зробив і що взагалі відбувається. Я зроблю невеличкий екскурс. Він буде дуже корисний для того, щоб всі розуміли, як важливо бачити реальність з молодих років. Армія – це чоловічий колектив. І там не існує жіночої справедливості і жіночої юрисдикції. Треба розуміти, що цивільна юрисдикція, юрисдикція тим більше мирного часу, це, будемо казати, жіноча юрисдикція, жіноча справедливість. В армії не працює, немає жіночої юрисдикції, жіночої справедливості. Це важливо розуміти. Кого б'ють в армії і за що? Значить, в армії б'ють маменькиних синочків. Взагалі в армії немає синочків, так як і в політиці немає жінок. Там є тільки чоловіки. Наголошую, чоловіків в армії ніхто не б'є. Ніхто не б'є чоловіків. Чоловіки можуть битися між собою, це так. Але ось таких публічних покарань ніколи не відбувається з чоловіками. Завжди б'ють маменькиних синочків. За що б'ють? За те, що вони погано врубаються, вони не вміють користуватися спільним простором, предметами загального користування, за те, що вони безвідповідальні і безпорадні. От за це їх дуже сильно б'ють в армії. Взагалі в армії завжди вибивають жіночі, в будь-якій армії, в натівській армії, в американській армії, в радянській армії. Задача армії – вибити з чоловіка все жіноче. Там не може бути нічого жіночого. Для цього є статут.
В радянській армії завжди існував статут, і статутом там так задрочували, щоб все жіноче з чоловіка вибити. Навчитися підкорюватись і навчитися підкорювати, повністю давати собі раду, мити туалети, чистити картоплю, варити їсти, вчасно вставати, відповідати за свої дії і обов'язково набувати таких навичок, як відповідальність. Тобто оце ключова річ. Не може бути хочу, не хочу, сьогодні болить голова, є треба, є не можу, через не можу. Такого не існує в армії, що ти не хочеш, не можеш, щось і так далі. І тому подібне. Тобто в будь-якій армії вибивається все жіноче, це правильно, і для цього придуманий статут. Але для того, щоб користуватися статутом, треба мати бодай якісь ознаки чи залишки інтелекту, бодай військового інтелекту. І сержант має мати мінімум цих інтелектуальних здібностей. Сержант на вибір, в принципі, завжди працював, він казав по статуту чи кулаком. І більшість, ви знаєте, обирали кулаком, тому що статут є більш жорстким і жорстоким в цьому питанні. Легше було там раз чи два отримати по носі, втерти криваву юшку і піти. Ось, ніж там два чи три наряда поза чергою кудись ходити, не спати і або десь на плацу там забивати ногами і так далі. Тобто це треба розуміти. Наступне, що треба розуміти, що в чоловічому колективі не все може вирішуватись статутами, тому щось інколи вирішується і рукоприкладством. В американській армії ви можете бачити, в фільмах це все відзнято, як вибивається жіноче, і в тому числі чоловічі вибиваються психопати вольовими розмовами. В жіночій юрисдикції і жіночими очима це все виглядає як приниження гідності і цькування, що у нас всі ці феміністки називають булінгом. Це стимуляція гідності і це випробування психіки на стійкість. Так, в американській армії ніхто не б'є, такого немає. Але там по статуту і отакими вольовими розмовами очі-очі, практично ніс в ніс це все відбувається. Тепер я переходжу до найголовнішого, що я взагалі побачив по коментарях, що для мене відкрилося в цій реальності. Я навіть задоволений, що я одразу не висловився вчора з цього питання. У нас відбулися якісь тектонічні зрушення в українському суспільстві. Попри філософію матері і фемінізацію нашого життя, і максимального якогось, я не знаю, там, виховання оцих маменькиних синочків, у нас, я так розумію, жінки народжують дітей для себе.
І сім'я їм потрібна тимчасово, союз чоловіка і жінки, для того, щоб народити дітей для себе, і вони їх виховують так, як вони виховують домашніх тваринок, котиків і собачок. І виникає така проблема, коли стається війна, форс-мажорні обставини, і ми змушені примусово мобілізувати чоловіків, то з них потрібно вибивати не тільки жіночі, як це було в моїй молодості, як це зараз там в американській армії, а потрібно вибивати інфантильне, незріле і тваринне. Щоб ви розуміли ситуацію, я на фейсбучному пості написав таку річ, що навіть за моїх часів молоді призовники, які ще з них не вибили жіночі, вони інколи коїли такі речі, що те, що я побачив на відео, це таке ще дурниця. Да? То, що хочеться зробити за оті проступки, які роблять молоді призовники з великою часткою жіночого. Тому що їх дії настільки безвідповідальними є там в перших півроку, що вони можуть призвести до загибелі десятків і сотень людей. Це викликає просто неймовірне обурення, і ти не розумієш, як людина може не розуміти елементарних речей, як вона може оце керуватися оцим хочу, не хочу, буду, не буду, подобається, не подобається. Щоб ви розуміли ситуацію. А що зараз уже з призовниками, ну, мені навіть складно сказати. Трошечки про нашу армію. Я завжди був і залишаюсь противником примусової мобілізації, взагалі примусової армії, оцієї мобілізаційної, тому що вона вимагає зовсім інше виховання. Вона вимагає чоловічої філософії і чоловічого виховання, тоді ви можете це робити. І Радянський Союз в цьому був послідовний і, скажімо так, всі пазли сходилися. Тому що в Радянському Союзі це була країна ідей, там панувала чоловіча філософія, там виховували отаких от, значить, майбутніх афганців, які будуть виконувати інтернаціональний борг, не задумуючись над цим всім, там все було зрозуміло. Ми живемо у 21 столітті. Насправді у нас якби все повинно бути добровільно. Я за це і я так от мислю. Ніхто нікого не повинен примусово залучати в армію і не має бути оцієї мобілізованої армії. Але ми повинні в суспільстві дуже чітко артикулювати, що правильно і що неправильно. І ці люди можуть обрати собі роль домашньої тваринки. І їхні батьки, матері, і самі оці молоді люди.
Але вони повинні чітко розуміти, що на них дивляться, що вони є котиками і собачками у своїх мамів. Вони взагалі не призначені для соціального і суспільного життя. Вони живуть виключно для себе, для самозадоволення, для задоволення своїх родичів. Вони тільки їдять, п'ють і споживають, і більше нічого. Але, на жаль, ці люди намагаються домінувати і панувати. Питання 8 березня я не випадково піднімаю зараз. І наступний мій відеоблог буде присвячений 8 березня також аналізу суспільної реакції на мої пости, там і на відео і так далі. Ось у чому проблема. Можна жити і можна робити все, що ти хочеш. Я ще раз підкреслюю, можна бути нікчемою і не просто мати в собі складатися чоловікові з одного жіночого. Можна бути інфантильним, ось, і можна бути навіть тваринкою. І насправді такій людині не місце в армії, і вона туди не повинна потрапляти, і тоді не потрібно буде оцим качкам недоумкуватим бити їх ногами і руками. Але це має бути, речі повинні називатися своїми іменами. І ці люди, які хочуть бути такими, вони не можуть бути засновниками нормальності, формувати нормальності державних правил. І таких свят, там, як 8 березня і всього іншого, просто не повинно бути. А то у нас виникає дуже якась дивна ситуація. У нас, значить, вони формують нормальність, значить, виховують якихось незрозуміло що, а потім вони дивуються, що їх б'ють ногами і руками, тому що комусь потрібно взагалі в суспільстві, ви ж розумієте, що суспільство не може складатися от з таких от сімей, з таких людей, з такого виховання, тому що інакше не буде кому і що, кого захищати, не буде кому захищати країну. У нас життя не складається з шопінгів, із бізнес-турів, із відпочинків, розумієте? Життя і реальність значно складніша. Тому речі просто повинні називатися своїми іменами, і ми повинні бачити весь комплекс проблем. Ну, в принципі, на цьому у мене все щодо цього питання. Я дякую всім за увагу, дякую всім, в тому числі і за критику. Я, наприклад, через критику дізнаюся, як люди можуть бачити і мислити, і формувати реальність. І інколи для мене це якось, ну, взагалі виглядає просто шокуюче. Дякую, звичайно, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.